Чому ми виріш... Чому ми?
Чому ви вирішили стати фармацевтом?
У дитинстві я мріяла стати лікарем. Оскільки медицина і фармація тісно пов'язані між собою, я вирішила стати фармацевтом.
Батьки були фармацевтами, і я виріс в цій атмосфері.
Моя мама працювала в аптеці. Вона мені дала натхнення обрати цю сферу діяльності.
Мені завжди подобалося лікувати і розуміти, як ліки допомагають у лікуванні тих чи інших хвороб.
Якісна фармопіка. Які сенси ви вкладаєте в це поняття?
Трапляється так, що при погіршенні самопочуття пацієнт звертається не до лікаря, а до аптеки. В свою чергу ми повинні порадити звернутися до лікаря, а також
підібрати вірно препарати, які не нашкодять людині, а навпаки допоможуть найшвидше подолати хворобу.
Підбір кількості лікарських засобів, щоб пацієнту хватило на курс лікування.
Найголовніше – це не залишати пацієнта сам на сам із своєю хворобою.
До нас приходять люди, які нам довіряють, тому ми повинні навчатися і вдома, і на роботі.
Фармопіка завжди має бути надана фахівцем.
Який найпоширеніший міф про фармацевтів ви хотіли б розвіяти?
Всі говорять, що стояти за касою та відпускати ліки – нічого складного.
Звернулася до тебе людина, дав там ліки і забув.
Але насправді, щоб бути фармацевтом, потрібно вкласти дуже багато зусиль та мати величезне прагнення до навчання.
Фармацевт намагається допомогти людині, а не просто зробити продаж ліків.
Поділіться історією, коли ваша допомога врятувала життя.
Це було у пік захворюваності на ковід дев'ятнадцять. До мене в аптеку прийшла дівчина за певним препаратом для своєї мами, яка на той час лежала у реанімації. Але, на жаль, у нас в аптеці його не було. Дівчина почала плакати і казати, що мама без цього препарату помре. Вона мене дуже тоді розчулила, і я знайшла їй цей препарат за триста кілометрів від нашого міста і домовилась про доставку ліків. І як же я була щаслива, коли через пару місяців вони разом із матусею, яка одужала, прийшли до мене в аптеку.
Був випадок, коли до нас в аптеку звернулася жінка з болю внизу живота. Ми з напарницею прийшли до висновку, що дуже нагадує приступ апендициту. Ми запропонували жінці визвати швидку допомогу, вона не відмовилася. А коли через тиждень жінка до нас повернулася з подякою, вона сказала, якщо б ми не визвали швидку, то був би перитоніт.
Що змінилось у вашій роботі з початку повномасштабного вторгнення?
Ми стали більш відповідальними до людей і вимогливими до себе.
Я навчилася бути сильнішою, витривалішою і більш стійкою до певних ситуацій.
Розкажіть, які моменти були найскладнішими для вас?
Це двадцять четверте лютого двадцять другого року.
Були перебої з поставками ліків, співробітників не вистачало, черги шалені.
Приходилося працювати як психологом, так і відповідальним фармацевтом.
Що підтримувало вас в складних ситуаціях?
Моя підтримка – це моя родина, моя сім'я.
Мене підтримувало бажання і мрія повернутися додому.
Підтримка колег, підтримка друзів, рідних, команди «Подорожник».
Підтримували рідні, близькі, колеги. Також підтримували вдячні клієнти, керівництво.
Віра в найкраще майбутнє, віра в З С У.
Що вас найбільше надихає щодня виходити на роботу і допомагати людям?
Надихає можливість щодня допомагати людям, які звернулися, а також їх вдячність.
Люди, які приходять до аптеки з добром, з посмішкою.
Коли до нас повертаються наші пацієнти.
Знання того, що мої внески цінуються суспільством.
Моя місія в житті – допомагати людям. І я роблю це кожного дня з превеликим задоволенням.
Всі ми різні, та у нас єдина місія – дбати про ваше здоров'я.